Саме так діти-біженці, що мешкають у Зарічанах, зустрічали казковий подарунок. Вкотре небайдужі житомиряни намагаються підтримати дітей, що були вимушені поїхати з дому, аби вберегтися від смерті. Малеча мешкає у зарічанському таборі. Щодня дорослі намагаються розрадити їх та перетворити втечу на санаторний відпочинок.
Когда нам позвонила Ирина и предложила, чтобы, ну, приехал драмтеатр, чтобы детям показать веселую, хорошую сказку, это было просто очень хорошо. И огромное спасибо Ирине, огромное спасибо тем, кто организовал это мероприятие для того, чтобы у наших детей был этот праздник.
Цього разу до малечі приїхало ціле чорно-біле королівство з королем і принцесою, чарівником та доброю феєю. Вигадав забавку режисер Житомирського академічного театру імені Кочерги Петро Авраменко.
Ми радуємо тим, чим ми можемо і що ми вміємо робити. Ми вміємо дарувати радість болісно. Я взагалі хочу сказати, що ну, це той випадок, коли ну, просто ніколи в житті не подумав би, що таке може відбутися з тобою і в твоїй країні.
Актори розважали дітей танцями, піснями та веселою казкою. Головним меседжем, за словами організаторів, став заклик до миру.
Ну, вы знаете, конечно, очень приятно видеть сегодня улыбки на лицах этих детей. Вот. Но никак не меняет этого факта, что в их дома пришла война, и, конечно, хотелось бы, чтобы все, от кого зависит скорейшее установление мира в Украине, задумались о том, как это, как это сделать поскорее. Еще хотела бы я привлечь внимание житомирян к акции, которую проводит партия розвитку України. Она называется «Діти неоголошеної війни» и предполагает, что практически во всех регионах Украины собирают гуманитарные грузы, чтобы отправить их детям.
Учитывая тяжелую ситуацию в стране, э, телеканал СК принял решение провести серию мероприятий для деток-беженцев зоны ато. Детки остались довольны, счастливы. В дальнейшем будем пытаться помочь тем, чем сможем. Главным спонсором акции была партия розвитку України.
Діти разом із доброю чарівницею відпустили у небо символ миру – голубів та повторили, що бажають жити у країні, де немає війни та вбивств.
Мне понравилось, эм, когда мы играли.
А во что вы играли? Расскажи-ка мне.
Мы играли в светофора.
И мне понравилось, как чарівниця, ну, делала всякие фокусы.
Кролик понравился?
Да.
Да? А ты бы хотела себе какое-то домашнее животное?
А у меня уже есть хомяк.
Хомяк есть? А как его зовут?
Ну, голубчик или пушистик.
Один, два, три! Випускаємо!
Прощаючись із дітками, організатори пообіцяли, що не лишать їх та постійно допомагатимуть розфарбувати їх літній переїзд. Зокрема, усі, хто бажає допомогти, можуть звернутися за телефонами, які ви зараз бачите на екрані. У рамках соціального проекту «Діти неоголошеної війни» організували казкове дійство для малечі телеканал С К, виконуючий обов'язки начальника Овруцького поста таможні Дмитро Ярош, Житомирський академічний театр імені Івана Кочерги та Житомирський обласний осередок партії розвитку України. Ми хочемо миру! Марина Каплун, Євген Єсаулов, студія Ц Т В, телеканал С К.